Відразу два нові урядові закони підпорядковані оподаткуванню операцій з продажу чи обміну нерухомості. Зокрема, закон 2600 визначає додатковий перелік її об'єктів, до яких застосовується обов'язкова сплата ПДФО і військового збору.
Такі нові об'єкти, як подільний об'єкт незавершеного будівництва, до прикладу, це може бути багатоквартирний будинок, чи магазин на першому поверсі, чи неподільний об'єкт незавершеного будівництва, це, до прикладу, одноквартирний житловий будинок чи окремий магазин. Майбутній об'єкт нерухомості, квартира або гаражний бокс. Для громадян доходом від продажу протягом року подільного чи неподільного об'єкта незавершеного будівництва буде вважатися різниця між ціною купівлі і ціною продажу. Ставка податку становитиме 18% ПДФО. При продажу таких об'єктів, якщо вони успадковані, ставка ПДФО становить 5%. До тих ставок, де є нарахування ПДФО, також нараховується всюди і військовий збір у розмірі 1,5%.
А от інший закон 2518 визначає особливості цивільного обігу незавершеного будівництва і спрямований на гарантування речових прав нових власників на такі об'єкти.
Новий закон передбачає оподаткування ПДВ операцій з першого постачання нових об'єктів, таких як неподільні житлові об'єкти незавершеного будівництва та майбутні об'єкти житлової нерухомості. Суми ПДВ, сплачені постачальникам товарів чи послуг, які використані або будуть використані в операціях з першого постачання неподільного житлового об'єкта незавершеного будівництва, можуть бути зараховані до складу податкового кредиту.
Податківці наголошують, фактично для будівельного бізнесу, який застосовує податкові різниці щодо операцій продажу нерухомого майна, сплата податку на прибуток переноситься на дату прийняття об'єктів в експлуатацію. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.